У 2021-му українське суспільство радикально розділилося. Вчергове. Так, я про вакцинаторів та антивакцинаторів. Емоції, образи, гучні хейти і ярлики. Проте це лише обгортка глибинних процесів, внаслідок яких один з найнижчих відсотків вакцинації у Європі. Зараз тільки 37% дорослих українців щепилися двома дозами вакцини від COVID-19, а купити сертифікат про вакцинацію на 7-му місці в запитах Google за рік. У цьому відео систематизую основні події та інструменти, які поглибили цей розкол протягом 2021-го. Його корені лежать далеко за межами цього року. Але це тема для окремої розмови. Привіт! Мене звуть Оксана Мороз і ви на каналі «Як не стати овочем». І це перше відео з серії, в якому я буду підбивати підсумки 2021 року. Сьогодні про основну подію інформаційного простору, наслідки якої ми ще довго будемо розгрібати. Частина перша. Як формували інформаційне поле за вакцинацію. Щоб розібратися у цьому, я проаналізувала головні новини за кожен день 2021 року в топових медіа. Саме вони ставали найбільш обговорюваними. Зараз мова про ті, які формували думку українців щодо питання – вакцинуватися чи ні. Мотивували, лякали, інформували і так далі. Саме вони є одним із мірил успіху інформаційної кампанії за вакцинацію. Отже, давайте крок за кроком пройдемося 2021 роком через призму вакцинації та відповімо на запитання, чи вдалося сформувати потрібний порядок денний протягом року. Січень пройшов під знаком корупції у закупівлях вакцини, бажанням Путіна випробувати на українцях «Спутник Ві» і першими новинами про побочку від щеплення, та ще було багато питань. Яку вакцину буде купувати Україна, чому у неї така низька ефективність, ну і, звісно, коли ж стартує вся ця вакцинація. Саме в січні почав з'являтися штамп про те, що до нас їде неякісна вакцина, а половина українців заявили, що не готові вакцинуватися. У лютому було багато новин про вакцини та дотичні теми, проте всі вони ледве пробивалися через щільне коло інформації про санкції проти Медведчука та блокування його каналів. Про вакцинацію домінувала тема «Вакцина ось-ось буде». А коли в кінці місяця прибула перша партія, то активно висвітлювався сам процес перших щеплень. На фоні цього з'явилася інформація про нібито підтверджені факти штучного походження самого коронавірусу та перша інформація про погану якість вакцини та наслідки від щеплення AstraZeneca. А ще було багато новин про позитивний досвід Ізраїлю. У лютому 65% українців сказали, що готові зробити щеплення.
У березні почало зростати кількість хворих на ковід. Це та санкції США проти Коломойського стали ключовими темами в інформаційному просторі. Хоча ні, були ще розмальовані двері Офісу президента. Місяць розпочався з особистих прикладів вакцинації. Президент, лідери церков, блогери. Проте все це було капля в морі, в новинах домінувала тема побочки від вакцинації та неякісної індійської вакцини. Смерті, тромбози, заборона вакцини в Європі, партія китайської вакцини, яка до нас їде і про яку говорили, що вона одна з нижчою ефективністю. Все це головні заголовки новин. І їх було дуже і дуже багато. Кілька разів з'явилася інформація про те, що Росія всіляко дискредитує вакцинацію. Число українців, які готові щепитися, стало меншим 50%, а смертність почала бити антирекорди. На мою думку, саме інформаційне поле в березні і стало причиною того, що зараз ми маємо лише 37% повністю вакцинованих серед дорослого населення. У квітні новий пік захворюваності та смертей. А ще ескалація на Донбасі, вибори в Івано-Франківську та дисертація Киви. Це був місяць роз'яснень процесу щеплення. Прибули нові партії вакцини та було невдоволення Степановим, тодішнім міністром охорони здоров'я. На фоні всього цього далі було багато новин про нібито смерті від вакцини, проблеми з тромбозами та припинення використання певних вакцин у Європі. Тим часом Росія заявила, що почала продавати свій спутник Ві в інші країни. А Китай визнав недостатню ефективність своєї вакцини. А от чого не було в новинному полі, так це інформації про початок експерименту з масової вакцинації у Моршині. На кінець квітня в Україні перше щеплення зробили менше 100 тисяч людей. І такі темпи не влаштовували абсолютно нікого, окрім противників вакцинації. У травні у нас з'явився новий міністр охорони здоров'я Ляшко, а загалом інформаційне поле абсолютно повторювало те, що було у квітні. Проте було значно менш інтенсивним, тому що травневі свята, і цим все сказано. Це був місяць, коли розширили коло тих, хто може вакцинуватися. Ще далеко не кожен і далеко не всюди, але вже процес пішов. Далі було багато новин про побочку та проблеми AstraZeneca. А ще помер від ковіду відомий антивакцинатор. З'явилося все більше досліджень про ефективність вакцинації в зупинці самої пандемії. А про експеримент у Моршині і далі не було інформації. Літо взагалом було тихим. Процес вакцинації хоч і повільно, але йшов. Кількість хворих зменшилася, українці слухали плівки Медведчука, раділи звільненню Авакова та готувалися до святкування 30-річчя незалежності. Тема вакцинації була в інформаційному просторі, проте достатньо мляво. Здебільшого висвітлювався сам процес та його покращення.
З'явилися сертифікати в Дії, і всі українці почали крутити головою, щоб їх отримати. Нікуди не ділися новини про побочку та смерті, тільки тепер акцент перемістився саме на Pfizer. І таких новин було достатньо багато. Рівень вакцинації залишився одним з найнижчих у Європі, проте ті українці, які хотіли поїхати відпочивати в ту ж Європу, вакцинувалися або почали купувати сертифікати. У вересні всі заговорили про нову хвилю і про нашу до неї неготовність. Закликали прискорювати темпи вакцинації, і це стало домінувати в інформаційному полі. Проте було пізно, інформаційне поле давно було програне і на ньому панували антивакцинаторські настрої. У хід пішли обмеження, які тільки посилювали позиції противників вакцинації. А ще розпочалася боротьба з підробкою сертифікатів та тестів. Проте вона йшла достатньо мляво і на словах. Реальних покарань ніхто не бачив і досі. Періодично з'являлася інформація про виявлення російських різноманітних втручань саме в процес вакцинації для того, щоб його зірвати. А більше половини українців і далі не планували вакцинуватися, як і на початку року. Жовтень був насичений подіями. Відставка Разумкова, офшори Зеленського, збії у роботі Фейсбуку, скандали з побиттям журналістів в Укрексімбанку. Через всі ці новини пробивалося не так вже й багато інформації про саму вакцинацію. Було чимало новин про ефективність щеплень та нові дані про побочку уже інших виробників. Тривала боротьба з підробкою сертифікатів та тестів, проте знову без якогось продовження. Нарешті з'явилася інформація, і всі заговорили про Моршин та ефективність українського експерименту з масової вакцинації. Проте впроваджувати його результати вже було далеко запізно. Під впливом обмежень українці пішли робити щеплення та встановлювали нові денні рекорди вакцинації. А з середини місяця почали з'являтися антирекорди вже смертей та хворих. У листопаді та грудні на фоні Вагнергейту та загострення ситуації на Сході фіксувалися антирекорди смертей та хворих. Антивакцинаторський рух проводив одну за одною акції, мітинги, провокації. Нарешті на них звернули увагу правоохоронці, і одним з лідерів цього антивакцинаторського руху Остапа Стахіва заарештували за підозрою в замаху на повалення конституційного режиму. Правда, потім його відпустили під заставу, але все ж таки знайшли у його діяльності російський слід. Процес вакцинації набирав обертів, проте першою дозою не щепилися навіть ті, хто на початку року декларував готовність це зробити. Стало значно менше новин про побочку, а Зеленський пообіцяв 1000 гривень усім, хто щепиться. Проте далі мляво йшла боротьба з підробками, а 600 тисяч українців не прийшли за другою дозою вакцини. Загалом, за результатами 2021 року, інформаційна війна проти антивакцинаторських настроїв абсолютно програна, навіть не почавшись. Результати на лице: вакцинувалося менше українців, ніж хотіли на початку року, хоч самих вакцин до кольору і до вибору.
Вище я вам розказала тільки про ключові новини, ті, якими вдалося пробитися через інформаційний шум та інші події. Але це і є задача інформаційної кампанії по зміні настроїв та дій людей – пробиватися та нав'язувати свій порядок денний. Перед тим, як розкажу вам про те, що робили противники вакцинації для формування потрібного їм вже інформаційного поля, хочу подякувати всім, хто підтримує нас на Патреоні. Їх імена ви зараз бачите на екрані, і ця підтримка дуже мотивує рухатися далі в дослідженні та формуванні інфогігієни українців. Якщо ви теж хочете та можете нас підтримати, посилання на Patreon в описі до цього відео. Дякую. Частина друга. Як формували інформаційне поле проти вакцинації? За 2 роки противники вакцинації стали добре організованим та координованим рухом. Вони паразитують на точках болю суспільства та трансформують їх у потрібному руслі, свідомо чи ні, розхитуючи ситуацію в країні. Весною 20-го їх ключові тези зводилися до ковід просто грип, а сама пандемія штучна. Паралельно рекомендували укріплювати імунітет рецептами з народної медицини та виступали проти носіння масок. Ці меседжі діяли на багатьох українців як рятівне коло. У ньому не було важкої хвороби, і все, що потрібно було робити, це їсти більше лимону, часнику та бувати на свіжому повітрі. Відносно невелика кількість хворих та померлих ставала додатковим аргументом у правильності зробленого вибору. Весною та на початку літа 20-го український рух антивакцинаторів, як його вже потім назвуть, тільки зароджувався. Під гаслом «Не носити намордники» об'єдналися дуже різні спільноти – конспірологів, антивакцинаторів, езотериків, прихильників дуже різноманітних нетрадиційних медицин, інфобізнесменів, адептів єдинства славян, русского міра і так далі. Тобто усі ті, хто і в доковідний час не особливо цуралися псевдонаукових підходів та не надто дбали про доказовість своїх тверджень. Усе почало змінюватися у кінці літа 20-го. Антивакцинаторський рух став набирати образів організованої структури із своїми лідерами, активом, агітаційними матеріалами і регулярними заходами. Його рупорами стали прихильники русского міра та провокатори зі стажем. Наприклад, проросійські блогери Кирило Стремоусов, Дмитро Васильцев та Вікторія Шилова. Ще один з лідерів руху Сергій Радослав Микитен. Раніше він очолював ГО «Ведичний світ» та брав активну участь у мітингах проти продажу землі і за несплату комунальних платежів. Зараз найбільш медійним очільником руху є Остап Стахів, львівський провокатор та політик невдаха. Недавно я знімала про нього докладне відео, посилання залишу в описі.
Із осені 2020 року рух почав достатньо суттєво трансформуватися. Гасло не просто грип та боротьба за неносіння масок змінилися протестами проти вакцинації. Згодом додалася і нібито боротьба за права та свободу людей. Це реакція, знову ж таки, на зміну точок болю суспільства. Проте, якими б не були меседжі, незмінним залишається основний стержень руху противників вакцинації – це комунікація. Ось їх ключові складові. Перше. Соціальні мережі. Спочатку все почалося з фейсбук-сторінок лідерів. Проте після їх регулярного блокування акцент змістився в YouTube. Більшість сторінок та каналів розвивалися з нуля, так що в січні 20-го публікація на фейсбук-сторінці Остапа Стахіва не мала і 50 взаємодій. На момент затримання СБУ його аудиторія перевищувала 100 тисяч підписників. Правда, зараз ця сторінка вже заблокована. У YouTube системно працюють 12 великих каналів лідерів та активістів руху. Їх сумарна аудиторія 1,3 мільйони, а перегляди за останні 3 місяці 40 мільйонів. Друга – чати та спільноти. У Стахіва є сітка з понад сотні вайбер-спільнот у різних регіонах, які функціонують як чати. Вони виконують важливу роль в координації дій під час організації мітингів, роздачі газет у чергах на вакцинацію і як група швидкого реагування для підсилення провокацій. А ще там збирають гроші на картку для поточних потреб руху. Третя складова – юридична підтримка. Важливу роль відіграють саме блогери-юристи, які у соціальних мережах продукують простий та зрозумілий контент в форматі інструкцій. Все почалося з методичних посібників. А щодо відсутності необхідності носіння масок захисних у громадських місцях. Зараз перелік таких документів розширився вакцинацією, і в них набір цитат з Конституції, з різних законів, а також поради, як спілкуватися з поліцією та відстоювати свої права. Четверта складова – це провокації. Це один з важливих напрямків діяльності руху. Наприклад, увірватися до інфекційного відділення лікарні, де лікують хворих на коронавірус, та вимагати видавати, верніше, що там хворих насправді немає, а коронавірус взагалі вигадка. Або без маски ходити до торгового центру, а потім сперечатися з поліцейськими на камеру. Люди демонстративно порушують карантинні обмеження, не одягають масок в громадських місцях, а коли натрапляють на опір, то кличуть на підмогу через вайбер спільноти. До них їдуть однодумці, зокрема ті, які вважають себе юридично підкованими, і допомагають. Провокатори розмахують Конституцією, знімають відео, коли поліція робить їм зауваження, і все це поширюють через соціальні мережі, а штрафи оскаржують у судах. Це допомагає залучати нових прихильників.
А п'ята складова – це мітинги та марші. Важливу роль у роботі антиковідних організацій відводиться саме масовим заходам. Вони привертають нових прихильників та створюють інформаційні приводи для медіа. Так, 24 листопада у Києві кілька тисяч людей вийшли на так званий марш свободи. В тому числі вони вимагали звільнення лідера антивакцинаторського руху Остапа Стахіва. Учасники мітингу висловлювали свій протест під стінами Верховної Ради, при цьому використовуючи QR-коди сайту «Єдина Росія» на плакатах. Якщо відсканувати перекреслений QR-код на цьому плакаті, то можна натрапити на сайт підконтрольної Путіну партії «Єдина Росія». Шосте. База історії. Активісти збирають історії нібито смертей від вакцинації. Вони моніторять повідомлення про померлих у соціальних мережах та медіа, а потім пов'язують їх із вакцинацією. Так, наприклад, 25 листопада у Львові після раптового інсульту помер 18-річний студент Українського католицького університету. У спільнотах почали активно перепубліковувати цю новину з різноманітними домислами про те, що причиною смерті було щеплення, бо студентів заставляють так колотися, а у молодих інсульту не буває. Такі історії підкріплюють аргументацію антивакцинаторів та створюють альтернативну статистику нібито померлих від вакцинації. Сьоме. Рядові активісти. У русі є тисячі активістів, які щиро вірять у свої переконання. Настільки, що готові о першій ночі писати десятки коментарів під дописами ідеологічних супротивників, прагнучи донести їм істину. Нарешті кожен з них може відстоювати свої вузькі погляди, які завжди йшли врозріз з загальноприйнятими. Екзотерики, антивакцинатори, конспірологи та інші. Тепер вони злагоджено поширюють матеріали саме проти вакцинації. Восьме. Псевдонауковці, лікарі, політики, блогери та інші, тобто ті, які вирішили заробити дивіденди на хайп. Наприклад, 27 листопада на своєму YouTube-каналі колишній журналіст Дмитро Гнап опублікував відео. У Нікополі на жінку напали та зламали їй ногу за відмову вакцинуватися від коронавірусу. Нібито працівниця музею примушувала її до вакцинації, і у перепалці жінку штовхнули, і вона впала та зламала ногу. Під цим відео Гнап розмістив текст: «Створено групу захисту від карантинного терору влади. Ми вам допоможемо». Це ключові складові комплексної інформаційної кампанії, яку проводить рух противників вакцинації. Проте вона б була куди менш ефективною, якби не провал просвітницької кампанії за вакцинацію та не загальна кампанія з дискредитації вакцин, яку вже багато місяців веде Росія. Це все на сьогодні. В наступних відео продовжуємо підбивати підсумки 2021 року. Зараз я готую відео про топ інформаційних вірусів за рік. Пишіть в коментарях свої варіанти, що в інформаційному полі найбільше змінило ваше мислення та поведінку протягом цього року.
Якщо ж вам сподобалося це відео, допоможіть, будь ласка, у його просуванні. Коментуйте, поширюйте в соціальних мережах та не забувайте ставити лайк чи дизлайк. А ще ви можете підтримати нас фінансово на Патреоні. Посилання під відео. Дякую, що дивилися, і до зустрічі в нових відео. Па-па!